Наприкінці березня буковинці зможуть дістатись до Праги потягом. Укрзалізниця погодила новий міжнародний маршрут. Перший рейс із Праги вирушить 27 березня і поєднає столицю Чехії з прикордонним українським містом Чоп. Окрім того, національний перевізник забезпечує стикувальні маршрути та призначає спеціальний пересадковий поїзд Чернівці – Чоп – Ужгород. Перший рейс із Праги вирушить 27 березня та буде щоденним, як і потяг з Чернівців до Закарпаття. У цьому поїзді передбачені вагони з місцями для сидіння і спальні. На борту поїзда доступний безкоштовний Wi-Fi. Вартість квитків залежатиме від дня поїздки і у середньому становить близько 1000 гривень за сидяче місце або 1700 гривень за спальне місце. Квитки на цей поїзд незабаром будуть доступні в застосунку та чат-ботах Укрзалізниці, на сайті та в касах вокзалів.